Мені здається, що нам необхідно підтримувати тих парламентарів, які будуть висувати якісь такі знову персоналістські, непопулістські ідеї. Тобто, які будуть не про те, що кожному роздати гроші, да, а де їх взяти, не порахують, а саме те, що може змінити якісь речі на краще, ну, покращити. Е, найпростіший приклад – це, звичайно, дерегуляція. Це те, те рішення, яке робить користь величезній кількості людей, спрощує регулювання, не відволікає людей на всілякі дрібниці і всілякий мотлох, і одночасно іноді приносить гроші е, країні. Це ж просто неоране поле у нас насправді. Ну да, ось запровадили дію, там ще там щось запровадили, цифровізацію і так далі.
У нас
Десь воно працює, десь воно працює через раз, треба сказати, але ну, не тільки в цьому. Головне – це процедури, щоб на, щоб, ну, на шляху до якихось легітимних, нормальних людських рішень, які приймає кожен громадянин, чи там не кожен, а якийсь там громадянин приймає, щоб там не стояло зайвих перешкод. От хоче людина займатися якимсь там бізнесом, ну давайте йому спростимо, щоб в нього була регуляція е, значно простіша. Хай він платить гроші, навіть більші податки, але щоб не було в нього цих е, якихось там перешкод.